Привіт, друзі!
Привіт, привіт!
Пограємо в гру "Що більше?" Правила гри. Подивись, порівняй, скажи.
Запам'ятали правила? Подивись, порівняй, скажи.
Подивіться на картинку. Що ви бачите? Кленовий листочок. Жолуді. Порівняйте, що більше? Кленовий листочок більший за жолуді. Білченятко, тепер спробуй ти.
Я бачу кленовий листочок та грибочок. М, порівняти потрібно. Кленовий листочок більший за грибочок. Я бачу червоний кленовий листочок та жовтий кленовий листочок. Порівнюємо та кажемо, червоний кленовий листочок більший за жовтий кленовий листочок. Ще я бачу комашку сонечко. Можна порівняти. Листочки більші за комашку сонечко. Граємо далі. Ведмежатко, лисенятко, зупиніться, не стрибайте. Станьте поруч, щоб я вас зміг порівняти. Чудово! Тепер я бачу, порівнюю та кажу. Ведмежатко більше за лисенятко. Я відпочину, а ви, діти, пограйте самостійно.
Що ви бачите, діти? Порівняйте та скажіть.
Що це? Так, гарбуз. А це? Так, цибуля. Порівнюємо та кажемо. Що це, діти? Дубовий листочок. Повторіть. Дубовий листочок. Жолудь. Скажімо разом. Жолудь. Порівнюємо та кажемо. Граємо далі. Кого ви бачите? Що на спинці у їжачка? Порівнюємо та кажемо. Їжачок більший за яблучко, листочок та грибочок. Граємо далі. Що це? Мухомор. Слива. Порівняй та скажи. До побачення, діти. Дякую за гру.
Мені дуже сподобалось. А вам, друзі? Бувайте!